Цілями сталого розвитку переймається Women's EcoSpace у селищі Ясіня. Серію еколого-освітніх заходів провели в просторі «ЕкоХаб». Педагоги, діти, батьки, прабатьки брали участь у різних активностях, спрямованих на підвищення обізнаності про цілі сталого розвитку. В основі ініціативи таких позицій дві, каже керівниця Наталія Куля.
Це ціль номер 6 – чиста вода, і ціль номер 12 – це відповідальне споживання.
Особливість ініціативи в об'єднанні поколінь. Тривав, до прикладу, міжгенераційний екоосвітній семінар «Зв'язок поколінь». Учасники ділилися досвідом використання різних тар для покупок. Бабусі згадували про походи на ринок з кошиками, матері розповідали про перші кульки, майки та пластикові пакети, які використовували багаторазово, але в підсумку все ж викидали. А діти вже говорили про сучасні екоторбинки та шопери.
В нас дітки будуть вчити своїх бабусь та дідусів, як правильно сортувати відходи, які є новітні технології переробки відходів, а в свою чергу бабусі та дідусі матимуть змогу поділитися своїми традиційними знаннями про сталість, про те, як можна жити стало і в гармонійному взаємозв'язку з природою.
Так, ми радісно провели сьогодні цю годину з внуками. Так, в нас завжди немає часу, ми своїми турботами, клопотами. А тут ми сіли з ними, пошили.
Ці сумочки ми виготовили для того, щоб в них носити наші продукти, щоб менше користуватися кульочками, які шкодять нашій природі і нашому середовищу.
Також були екомайстерки, дослідження, обговорення. Завдяки міжгенераційній співпраці можна не тільки зміцнити зв'язки між поколіннями, а й нагадати: турбота про довкілля – спільна мета, яка об'єднує всі вікові групи.